Ангіограф – сучасний апарат для обстеження судин, тепер встановлений у міській клінічній лікарні Одеси, що дозволить містянам і переміщеним особам з інших міст з діагнозом інфаркт міокарда або інсульт своєчасно отримувати допомогу. Перше саме комунальний заклад Одеси має таке обладнання.
Запрацювала рентгенваскулярна служба, яка зараз спромагається працювати вже цілодобово. Це означає, що десята лікарня стала кластерною лікарнею, тобто автономною для того, щоб забезпечувати медичну допомогу, саме власно, без залучення інших лікарень. Саме ця служба рентгенваскулярна забезпечить можливість так званих високотехнологічних втручань, це коронарного стентування первинного при гострому інфаркті міокарду та тромбоекстракції при гострому ішемічному інсульту, для того, щоб зробити життєврятувальні операції з спасіння пацієнта з цими дуже складними недугами.
Лікарі відтепер можуть максимально оперативно обстежувати і визначати місце звуження, закупорки або розширення судин та інші процеси і захворювання, які виявити в інший спосіб не вдається.
Інфаркт – це коли вже закривається судина чи майже закривається. І ми робимо коронарографію через руку та бачимо, в якому стані судини. Якщо є якесь критичне ураження, ми це бачимо на екрані монітора та можемо одразу відкрити цю судину, розширити, а потім встановити стент, відкрити кровотік, і хворому стає краще.
Коронарографія та стентування коронарних судин – не єдине, що зможуть робити лікарі завдяки новому обладнанню.
Сучасний ангіограф дві тисячі двадцять другого року має можливість оперувати не тільки судини серця, а й інші судини, там ниркові, шиї, голови. У нас багато лікарів, які вже з досвідом більше п'яти років, хтось більше десяти років. Медсестри теж були в і відкритій операційній, і в рентгенопераційній, тобто досвід є і достатньо, готовий приймати пацієнтів.
У міській лікарні планують надавати комплексну допомогу при гострому інфаркті міокарда від обстеження, оперативного втручання і до кардіореабілітації. Для цього в відділенні вже відкрита реабілітаційна служба, яка буде працювати разом з кардіологічною.
Особливість кластерної лікарні – це надання високоспеціалізованої допомоги та можливість допомагати високоспеціалізованими втручаннями. Саме цей принцип набуває наша лікарня, і це певний розвиток, і це та новація, яка завдяки реформі можлива на базі нашої лікарні.
За словами директора лікарні, втручання на периферійних артеріях, у тому числі стентування ніжних кінцівок тощо, також є перспективним напрямком розвитку. Наразі медичний персонал зосереджений на наданні допомоги при гострому інсульті та інфаркті.
Лікарня подає зараз заявку на включення у клінічний маршрут госпітального округу на четвертий квартал для забезпечення цілодобової можливості і безперервного функціонування при наданні медичної допомоги при гострому інфаркті міокарда.
Для цього створена ціла, цілий комплекс служб. Перше – це відділення інтервенційної кардіології та реперфузійної терапії. Наразі таке відділення, яке працювало до цього як кардіологічне традиційне відділення, зараз набуває ті функції, які мають бути. Палата інтенсивної терапії кардіологічного профіля – це кардіореанімація, іншими словами, яка дозволяє пацієнта негайно врятувати життя при життєзагрозливих аритміях та гострому періоді інфаркту міокарда.
Наразі відділення лікарні, яке відкрилося після ремонту та отримало нові функції обладнання, приймає перших пацієнтів. Нехай одесити та гості міста будуть здорові, бажають лікарі, але в разі потреби тут все готове для того, щоб надавати кваліфіковану медичну допомогу хворим на гострий інфаркт або інсульт.